Вітаю, мене звати Роман Прядун, і в ефірі аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пане Романе.
Що ж, розпочнемо тоді традиційно з Дональда Трампа. Знову багато від нього пропозицій, заяв, дій поки що набагато менше, але все ж таки. Мирний план щодо Гази, який встановить просто вічний мир навіть не в Газі, а на Близькому Сході. Там і Іран потім, Трамп каже, підключиться до Авраамових угод. Ну, тобто це взагалі щось таке. Ці 20 пунктів. Давайте розберемо спочатку, да, сам план. Ви вкажете, що ви вважаєте за потрібне, тому що, ну, він там цікавий. І по-друге, Хамас. Одні інформагентства пишуть, так, він погодиться, тому що план погоджений майже з усіма арабськими країнами, ну, принаймні там з Саудівською Аравією, наприклад, чи Катаром. А інші пишуть, що Хамас відкине. Ну, так чи інакше, Трамп дав, скільки там, 3-4 дні, щоб всіх заручників було відпущено, ну і Хамас, звичайно, погодився на це все. Як ви вважаєте, мир настане і Трамп реально хоч щось реальне зміг зробити, продавити?
То, на моє переконання, от я тут доєднуюся до тих, хто каже, що за даних умов у цього плану є мінімальні шанси на його реалізацію. І причина тут не в тому, що план поганий чи люди не ті працюють. Справа в тому, що у цих перипетіях, які от ідуть уже 10-й, 9-й місяць, і Трамп, і Віткофф наробили помилок, які вони не визнають і не визнають, і насправді вони поставили величезні перешкоди і перед Ізраїлем, і перед тими, хто намагається реалізувати якісь підходи, якісь плани. Насправді, причиною нинішньої складнощів реалізації будь-якого плану, пане Романе, будь-якого плану, є, власне, Дональд Трамп і Стів Віткофф. І це є головна причина. Розуміло, що в нинішній ситуації про це ніхто не буде говорити, тому що, ну, якби вони претендують на кермо. Але це є причина. Тепер, що стосується цього 21 пункту. Ну, як відомо, переважна більшість із цих позицій були оприлюднені ще в лютому поточного року. Тоді інститут Тоні Блера відмовлявся, говорив, що це не він. Але от читаючи цей текст, я голову на відруб даю, що це британське авторство. А серед британців цим документом займався тільки інститут Тоні Блера. Бо настільки ретельно розуміти проблематику ніхто не міг. Інша справа, що тоді трапилось у лютому.
Коли цей документ було представлено, ні з того, ні з сього Дональд Трамп заявив про якусь рів'єру газу і про виселення звідти всіх насильно палестинців. Це миттєво погубило цей план. Тепер, от, якщо подивитися на нинішні позиції цього плану, то з нього на що перше звертають увагу? На бізнес, на заробляння грошей. Оце є причина. Бо насправді на фоні ситуації гуманітарної в Газі тему заробляння грошей ставити на першу позицію є просто аморально. Те, що це в кінці кінців виросте колись у великі гроші, в великі бюджети, це зрозуміло, ніхто проти цього заперечувати не може. Але от поставити воза попереду коней, от тут в черговий раз Дональду Трампу вдалося. Вдалося, і, власне, це і стало причиною. Ну, я вже не кажу там речі. В документу вказані до десятка в різних місцях прізвищ людей, які будуть залучені. Серед них найбагатші, найавторитетніші, найпопулярніші люди арабського світу. Але вони включені туди були без згоди. Журналісти почали обдзвонювати їх, вони роблять очі, хто вам сказав, та ми ні до чого цього не причетні. Тому ось ще один момент. Ну, очевидно, що коли готувалися документи, очевидно, що в цьому перебігу подій за прискоренням деталі упускалися і так далі. Над чим є необхідність попрацювати. Третя позиція – це не просто відстороненість керівництва палестинської автономії, а принципова відсутність їх скрізь в системі не те, що управління цим процесом, а навіть розробки, підготовки його. Не дивлячись на те, що, за моїми даними, Тоні Блер декілька разів зустрічався із Махмудом Аббасом, ну, так званим президентом автономії палестинської, але це не означає, що ці розмови якось інтегрувалися в систему самої автономії. Бо якщо у нинішній ситуації всі відмовляються, і це абсолютно правильна позиція від участі в цьому процесі Хамас, то очевидно, що спиратись треба було на палестинську автономію для того, щоб показати арабському світу, що Дональд Трамп у цьому плані працює, він готовий співпрацювати. Наскільки фактор арабського світу, ну, скажімо, Емірати, Саудівська Аравія, Катар, інші можуть вплинути на Аббаса в цьому відношенні, ну, в тому числі і Таїп Раджіп Ердоган. Можуть. І, скоріш за все, на це й розраховано, що от в нинішній ситуації, тому що вони є фундаторами цього проекту, по суті, і тому розраховано на те, що вони переконають лідерів палестинської автономії в тому, щоб запустити і запускати проект на таких стартових умовах.
Ну, фінансування перекриємо. Їм же також треба заспокоєна ситуація в регіоні, ну, просто необхідно. Навіщо їм ця війна?
Розумієте, пане Романе, вибачте, що я вас перебиваю, їм то потрібно, але вони можуть говорити з палестинською автономією, з Махмудом Аббасом. Більше того, вони тримають діалоги з Хамасом. Але як вони заспокоять Іран? Немає відповіді на це питання. Немає й не буде. Бо, пам'ятаєте, я вам казав, що
А Іран на сьогодні має сили для того, щоб реально підтримувати Хамас.
і Іран і зараз підбурює ситуацію і зриває її, по суті. І те, що Хамас відмовляється від конструктивних дій для того, щоб зняти питання і напруги гуманітарної і так далі, це не є Хамас як Хамас. Хамас є проксі-сила Ірану. Звідти йде сигнал. Звідти йде сигнал, і Хамас весь час знаходить пояснення, причини, звинувачення в адрес то Америки, то Ізраїля, щоб не йти конструктивним шляхом. Адже у нинішній ситуації ні палестинська автономія, ні Ізраїль, ні Сполучені Штати, ні арабський світ за винятком тільки Ірану, вони не бачать в подальшому процесі Хамас. Тому що це терористична організація. Іран, очевидно, що зберігає інструменти підтримку Хамасу. Зверніть увагу навіть останні події, оці, коли на території Сирії Ізраїль бомбардував об'єкти. Чому? Бо це були перевалочні пункти постачання зброї Хамасу. Тому вони мусили вражати ці об'єкти. Ну, ніби на Генеральній асамблеї відбулася там зустріч між нинішнім керівництвом Єгипту і Ізраїлю технічне, на технічному рівні, ніби вони порозумілися. Більше того, там є навіть наробки того, щоб встановити системні відносини, патрулювати ці регіони і так далі, щоб не допускати мілітаризації Хамасу додаткової. Тому там ситуація може бути вирішена. Однак, як у нинішній ситуації вийти з проблеми Трамп-Віткофф, ну, що вже очевидно із того, що відомо, Віткофф ніби зібрався на відпочинок заслужений, так сказати. І тому, може, це якось вплине на конструктив. Хоча, якщо відкрити ізраїльську пресу, то от ми говоримо про автора цього документу Тоні Блера, більше того, Джареда Кушнера. Це правда, що до цього причетний зять Дональда Трампа, але Ізраїль дякує Стіву Віткоффу. Очевидно, що є якісь там мотиви, які зобов'язують ізраїльську сторону, власне, так ставити питання щодо подальшого розвитку цього плану. Однак, за заключну фразу, вибачте, будь ласка, чому нам необхідно стежити за цим питанням? Бо воно дає відповідь на питання, а наскільки Вашингтон здатен реально дивитися на речі. От, бо коли от я розбираю оці деталі по відношенню до Ізраїлю, де є системні стосунки, гармонійні стосунки, відомчі, і Трамп із Віткоффом роблять такі ляпи, я розумію чудово, що вони не можуть об'єктивно оцінити ситуацію по Ізраїлю. А як вони збираються оцінити ситуацію об'єктивно в російсько-українській війні? Коли вони там розібратися, коли, я ще раз наголошу, там існують системні, структуровані відносини, рівень довіри, в яких на порядки вище, ніж між воєнно-політичним керівництвом України і Сполучених Штатів Америки. Ось що викликає турботу і тривогу в нинішній ситуації.